Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я допрацював свою картоплесаджалку, яку я придбав в інтернет-магазині Ром. Була акція для мене і для моїх підписників. Ну і бачу, багато хто собі також прикупив. Ну і просять, покажи, Юра, що ти в неї допрацював. Ну, одразу скажу, що в неї є таких три мінуси, я їх виправив. Ну і далі, що я допрацьовував, то вже по бажанню. Хочете допрацьовуйте, хочете не допрацьовуйте, але вона буде робити. Саджалка налаштована із заводу під картоплю середнього розміру. Якщо таку саджати, то проблем взагалі немає. Значить, з мінусів. Перше, це кріплення саджалки до мотоблока. Якщо ми беремо мотоблок з воздушним охолодженням, там кріплення підходить. Ну, якщо візьмемо мотоблок тяжкий, такий як у мене, то кріплення треба зробити трішки довшим, що я і зробив. Друге, це немає ручки, щоб розвернутися з саджалкою, нема за що її взяти, щоб притримати її. Тому я це допрацював. Ну і третє, це бункер під міндобрива. З заводу поганенько працює, скажімо так, я також його допрацював. Тепер все гарнесенько працює. Ну а тепер давайте я вам все покажу, що я зробив. Ну і можливо хтось щось для себе з мого відео візьме. Поїхали! Перше, що я зробив, так це роздвинув колеса, щоб колеса саджалки йшли за колесами мотоблока, тобто слід в слід. На заводську трубу я додав кусок своєї труби, ось так воно виглядає. Для чого це потрібно? Ну, скажімо так, що працювати цією саджалкою краще після фрезерованої землі. Зчеплення колес саджалки з землею дуже погане, і тому краще, щоб вони йшли вслід за мотоблоком. Мотоблок тяжкий, він продавлює ґрунт і саджалки працювати так набагато краще. Колеса по центрам виставлені на 65 см. Так і будемо садити. Далі кріплення саджалки з мотоблоком. Як ви бачите, я його повністю переробив. По-перше, я зробив його трішки довшим, як бачите, і по-друге, я зробив його поворотним, щоб саджалка від мотоблока працювала окремо. Це потрібно для того, щоб ще краще збільшити зчеплення колес саджалки з ґрунтом. Якщо мотоблок десь нахилиться, то саджалка буде далі працювати двома колесами. Це вже перевірено, штирі на колеса я ніколи не наварював. Подивіться, як я це робив. Саджалку виставив рівно, підкатив мотоблок і отак приварився. Якщо ми подивимося наверх, То тут, як бачимо, є достатньо міста, щоб саджалка не доторкалася до мотоблока. Йдемо далі. Сошник. Як бачите, я трохи його підняв. Це для того, щоб земля не пересипалася. Виставляю я його завжди на рівні з колесами. Встановив рівненько саджалку і сошник з колесами порівняв. І отак завжди висаджуємо картоплю. Вона тоді не глибока і легко копається. Далі я встановив захист для ланцюга, що з лівої сторони, подивіться, і що з правої сторони, там де ланцюг обертає бункер подмін добрива. Так само зробив. І отакий має вид тепер вона спереду. Так, ідемо далі. Якщо саджати середню або крупну картоплю, нічого не потрібно тут робити. Ну а так як в мене є ящик дрібної картоплі, то я зробив ось такі шинки. З заводу тут велика відстань іде, якщо дрібна картопля попадає сюди, то її просто переламує. Тому я трохи допрацював. Подивіться, як з заводу було. Вона не розрахована під таку картоплю. І я зробив свої шинки. Ось так вони виглядають, і отак вони встановлюються. Зараз покажу вам. І зварочкою трохи прихватив. Далі я збільшив вхід в шахту. Буває таке, що картопля не попадає і її трохи зрізає. Щоб цього не було, я зробив вільний вхід. Тепер я направляючий з обох боків і картоплю різати не буде. Як я це робив? Зрізав трохи бункер, зрізав стійки, які були з заводу. І отак в мене вийшло. Як бачите, тепер картоха вже не промаже. Піде туди, куди ми її пошлем. Правильна відповідь – в шахту і в землю. Далі убрав я кусок ланцюга, знизу ланцюг я встановив на саму меншу зірку, а зверху я встановив на саму більшу зірку. В такому положенні відстань між картоплею буде 28 см, а менше і не потрібно. Ланцюг, який встановлений з правої сторони, тут я не трогав, так все і залишилося. Далі загортачі, з заводу стійка стояла з внутрішньої сторони, ну, як бачите, я розвернув диски і поставив їх ось так, тільки довелося за цього угол атаки переварювати. Ось тут.
Так мені більш подобається, тому зробив по-своєму. На підшипник я встановив захист, п'ятак на прихватках. Із-за того, що я розвернув підгортачі, не хватило квадрата, десь сантиметрів 10, мені довелося доварювати з обох сторін. І далі, як ви побачили, сам квадрат з завода йде рівно, але я його нахилив. Чому так зробив? Тому що під таким кутом підгортачі краще працюють і рядочки будуть рівні. Далі я зробив ручку, як я вам казав, взяв прутка на 14, зігнув його ось такої форми і приварив. Тепер на розворотах буде зручніше притримати саджалку. Так, ну і залишилося мені показати, як я допрацював бункер під міндобрива. Як бачите, також він попав під зміни мої. Ну, я обожнюю це все діло робити, це моє хобі. Я думаю, ви зрозумієте мене. Взяв я цей бункер, зрізав його ось так, щоб добратися до цього валу. Шнек я переварив, поставив свою товщу проволоку і встановив три пелюстка отаких. Вони працюють як ворушилки і заодно проштовхують добрива. Щоб вони не перетирали добриво в порошок, я встановив ось такий кожух. Він утримує, щоб добриво не сипалося зверху, а подавалося з боків через шнек. Отак все це діло я налаштовував. Як бачимо, все вийшло, сипе добре, так як і потрібно. Ну і як ви помітили, дозатор заводський я зрізав. Довелося мені встановити свій дозатор. Ось такий вигляд має тепер мій бункер під міндобрива. І ось тут встановлений мій дозатор. Основний отвір я зробив на 11 мм і ще встановив два. Один на 9,5 і другий на 8 мм. Тепер все працює, як і повинно бути. Ну і в кінці відео ви, мабуть, мене запитаєте, а не легше було самому це все діло зробити. Скажу вам так, якщо немає з чого робити, немає металу, оцих зірочок, ланцюжків, ще потрібен токарний станок, якого також немає, так що воно те на те і виходить, тільки забирає багато часу на це все діло. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, чекаємо погоди та будемо висаджувати основну картоплю. Пока!